Так, а якщо в виноградовій фермі букви одинакові?
Е, от, це є ваш типовий договір, так?
Э, Давай придумаем что-то сами.
Ну, все одно проблема.
Коли людина підписує договір
Ты что, что-то тебе скажет?
Так програма не дає, просто є, є
про на, на, покупку у вас
Давай
нумерація
продукції, повинен
придумаем.
договорів і нас номера договорів мають бути
бути сертифікат якості, чи ні?
Сертификат,
Тебе дали сегодня в,
одинакові.
значит, згідно постанови Н К Р Е, сертификат якості публикуется каждых десять дней на нашем сайте.
э, в режиме никто не будет тебе команду давать. Ты можешь сделать так, как ты считаешь нужным.
Каждых десять дней.
Давай, при- давай для таких об'єктів будемо
Сайт Закарпатгаз сто четыре.
Ну, он публикуется,
ставити букву
Он
понимаете?
не
публикуется.
А опубликовали это одно, а получать, покупаешь как?
виноградову, а бу- будемо пере- ставити е, б- е, другу букву е, латинською, щоб відрізняти договір від
Виктория
Ты ж должен, ты ж
договору.
Васильевна, вот споживач интересуется сертификатом.
должен...
Это у вас договор населения?
Добрий день. Да.
Доброго дня.
Нам просто сейчас дали, бо я, вот я, бу- мне, мне поставили счетчик, и я буду оплачивать за газ, да, мне должны опломбировать.
Так.
Я буду...
Выкинете договор этот в мусор. Есть с первого декабря новый кодекс, новый.
О, а нам только что дали внизу. Мы, мы, вот, вот мы причем, ну, девушки.
Может быть, это новый даже.
Э, Что это за...
Женщина.
Женщины, ну.
Нет, этот договор действовал до первого декабря. Сейчас такие договора.
А сейчас какой?
Есть новый кодекс. С первого декабря вступил в силу. Другие совершенно законодательства. Э, Три документа по сто шестьдесят страниц.
О. Ви керівник, я, я пам'ятаю, ви керівник.
Читайте, там все написано. Я керівник газопостачальної організації.
Во, можете з нами поспілкуватися?
Не можу, бо я за якість газу не відповідаю.
А хто?
Зрозуміло.
Газотранспортна організація.
Добре.
Вони відповідають за яке?
Звісно. В трубі газ дев'яти постачальників.
А, а, а ви, а ви що? Чекайте, чекайте.
Розберіться, який там мій, а який іншого постачальника.
Прикольно. Ну, знаєте, е, мені по- от я просто і замітив, останні пів, півтора місяця газ от крутив в, в два рази швидше.
Ну, а я, а, а...
Значить, дивіться, будь ласка, є головний інженер, є голова правління.
Людина получила втікну.
Д- е, е, Получіть е, е, там інформацію, хто вам буде давати коментар по якості газу, і домовляйтеся це. Тому що, ну, є сертифікати, виставляє Закарпатгаз на сайт.
Ну, давайте так, реально думаємо. Ви, ви продавець. Ви продавець?
Значить, я вам пояснюю.
Так.
Є законодавство, є кодекс.
Ні. Давайте ще раз повторимо.
Я постачальник газу.
Ви продавець.
В трубі газ дев'яти постачальників в одній загальній трубі.
Ви мене обратно не чуєте. Я покупать, покупець, ви продавець, так?
Значить, це ви мене не чуєте, я вибачаюсь. Будь ласка.
Бляха, ви постачальник.
Значить, дайте письмовий запит, дамо вам письмову відповідь.
<laughs> Все красиво написано.
Добре. А де можна тепер цей до- договір?
Новий договір.
Я не знаю, я не постачальник, я газорозподільна організація.
Ага.
Пошли до неї, вона постачальник.
Добре, <laughs> дякую.
<laughs> Вона тільки що сказала, що вона постачальник.